Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчати англійську мову, і сьогодні у нас новий тематичний словник з темою Working Life. Boring, boring, нудний. Boring, нудний. To break, to break, ламати або розбивати. To break, ламати або розбивати. A break, a break, перерва. A break, перерва. Boring, to break, a break. Business, business, бізнес або справа. Business, бізнес або справа. A career, a career, кар'єра. A career, кар'єра. Dangerous, dangerous, небезпечний. Dangerous, небезпечний. Business, a career, dangerous. A desk, a desk, письмовий стіл, робоче місце. A desk, письмовий стіл, робоче місце. Easy, easy, легкий, простий. Easy, легкий, простий. Exciting, exciting, захоплюючий, хвилюючий. Exciting, захоплюючий, хвилюючий. A desk, easy, exciting. Hard, hard, важкий, складний. Hard, важкий, складний. An interview, an interview, співбесіда, інтерв'ю. An interview, співбесіда, інтерв'ю. A job, a job, робота, професія. A job, робота, професія. Hard, an interview, a job. To meet, to meet, зустрічати, знайомитися. To meet, зустрічати, знайомитися. A meeting, a meeting, зустріч, збори. A meeting, зустріч, збори. An office, an office, офіс. An office, офіс. To meet, a meeting, an office. Work, work, робота. Work, робота. To work, to work, працювати. To work, працювати. A worker, a worker, працівник, робітник. A worker, працівник, робітник. Work, to work, a worker. Чудово! А тепер повторимо всі нові слова ще раз для закріплення матеріалу.
Boring, boring – нудний. To break, to break – ламати, розбивати. A break, a break – перерва. Business, business – бізнес, справа. A career, a career – кар'єра. Dangerous, dangerous – небезпечний. A desk, a desk – письмовий стіл, робоче місце. Easy, easy – легкий, простий. Exciting, exciting – захоплюючий, хвилюючий. Hard, hard – важкий, складний. An interview, an interview – співбесіда, інтерв'ю. A job, a job – робота, професія. To meet, to meet – зустрічати, знайомитися. A meeting, a meeting – зустріч, збори. An office, an office – офіс. Work, work – робота. To work, to work – працювати. A worker, a worker – працівник, робітник. Дуже гарна робота, друзі. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.